Доброго дня, мої любі малята! Зараз ми будемо з вами співати малесеньку розпівочку. Приготувалися, співаємо. Добрий день, добрий день, сонечко, ти світи, ти світи в оконечко. Добрий день. Діти, сьогодні до нас у гості завітала маленька пташечка. Ось, подивіться, яка вона гарнесенька, малесенька. Як співає пташка, діти? Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Так, вірно. А як вона літає? Пташечко, як ти літаєш? Крильцями маше. Ось так, ось так, ось так. Здрастуй, пташечко. Не бійся, нас боятися не треба. Маємо зернят для тебе. Діти, а давайте нагодуємо нашу пташку. Покажіть мені долоньку. Та зараз ми будемо сипати на долоньку зернятко. Ось так, ось так, пальчиками, пальчиками насипали зернятко. Молодці! А зараз пташка буде їх клювати. Зробіть ось такі пальчики, і пташечка під веселу музику буде їсти, снідати. А ми будемо її годувати ось так. Дуже добре, діти, наша пташка, подивіться, як вона задоволена. Вона дуже смачно поїла. Це все завдяки вам, діти. А наша пташка велика чи маленька? Подивіться.
Так, вона маленька. А за допомогою чого б наша пташка літає? Так, у неї є крильця. А чи є крильця у людей? Ні, у людей ручки. Покажіть мені ваші ручки. Ось так. Зараз буде грати весела музика. І ми з вами трішечки пограємось. Пісенька так і називається «Де ж ваші ручки?» Коли ви почуєте слова «Ось наші ручки», ви одразу показуйте мені, які вони у вас гарні. Ось такі, ось такі, ось такі ручки. Добре, домовились? Тож слухаємо пісеньку та танцюємо ручками.
Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки.
Дітки, ви такі молодці, так гарно грали. Я хочу подарувати вам за це свою пісеньку. Слухайте. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Пташечко, шебетушечко, дуже вдячні тобі за твою пісеньку. Вона нам дуже сподобалась. Мені дуже сподобалось у вас, діти. У вас дуже гарно та весело. Але мені вже час летіти додому. До побачення! До побачення, пташко! До побачення! Діти, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!